Якщо серце, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра, бо серце тільки одне.
Хто там тобі пише?
А це по роботі.
Серед ночі по роботі?
Да. Клієнтці потрібна моя консультація. І не треба на мене так дивитися.
Коля, давай лягати спати.
Хочеш, лягай, а я цей там фільм мав бути цікавий, подивлюся.
Коля! Коля! Коля!
Ірині не давав спокою зловісний знак, коли замість вінка, зробленого із її весільного букету, вона побачила похоронний вінок. Ірина зі своїм чоловіком прожили разом вже 25 років, але останнім часом стосунки між подружжям ставали усе гіршими. Жінка боялася, що той моторошний знак означає згасання їхнього кохання. За допомогою Ірина приїхала до бабусі.
У мене досі перед очима той похоронний вінок. Що це видіння може означати? Підкажіть.
Бачу, засохло ваше кохання, як і ті сухі квіти, що над ліжком вашим висять.
Так а як же так? Я ж його так сильно люблю. А він справді нібито віддаляється.
Віддаляється, бо біля подружнього ліжка не засохлі квіти мають бути, а те, що око радувало, а не те, що пам'ять тримало. А так одні спогади й залишаться.
Так невже він мене розлюбив? Знаєте, нещодавно він запропонував мені спробувати вільні стосунки.
Ану, дай мені руку, ту, на якій обручка. Бачу, якщо будеш зраджувати, щастя своє втратиш.
Та яке там зраджувати, мені інше ніхто не треба. Якби б знати, як кохання наше повернути.
Щоб кохання повернути, треба сухих квітів зі спальні позбутися.
Як же так? Це ж був мій весільний букет. Він стільки років висів, і все було добре.
Я тебе попередила. Але якщо хочеш прикрасити спальню, то краще вже повісь картину з квітами. Тоді і життя в тебе на краще зміниться.
Картину?
Можна. Знаєте, я нещодавно була в галереї з онуком. Там висіла така одна.
А ти не думала свого онука віддати на малювання? Бачу, талант в нього є. Якщо послухаєш мене, це й на твою долю добре вплине.
Ірина наступного ж дня купила картину із ніжними польовими квітами та повісила її над подружнім ліжком. Жінка вирішила дослухатися поради бабусі і вже збиралася викинути сухий вінок, як у кімнату зайшов Микола.
Що це ти робиш?
А я теж хочу внести зміни в наше життя. Дещо оновити, так сказати.
Ясно. І ти вирішила почати саме з квітів твого весільного букету?
А ти проти?
Якщо він уже для тебе нічого не вартий, можеш його хоч викинути. Мені все рівно.
Після слів чоловіка Ірина так і не наважилася викинути вінок із весільного букету, адже це була пам'ять про найщасливіший день у її житті. Вона вирішила сховати вінок до шафи і сподівалася, що цього буде достатньо, аби прикмета більше не діяла. Проте увесь час Ірина думала про свої стосунки з чоловіком.
Ір, що з тобою?
Коля, як уявлю, що він з кимось іншим, в мене всередині все перевертається.
А йому не перевертається? Чи йому байдуже, з ким ти спиш?
А я ні з ким не хочу спати.
Ну, звичайно, йому все можна, а ти не хочеш. Іра, а ти себе теж не на смітнику знайшла. А чому тобі не спробувати зробити так, як він?
Що спробувати?
Є у мене одна ідея. Дивись. Коротше, це сайт знайомств. Я тебе зараз на ньому зареєструю. Іра, тут стільки класних мужиків. Ір, ти подивись, які у тебе ноги. Ти тільки поманиш, одразу всі твої будуть.
Алла, ну які там ноги? Якщо ти забула, я вже бабушка.
Іра, ми такі, як ми себе відчуваємо.
Угу.
Угу, зараз. Зараз я все зроблю. Дивись. Не пройшло 5 хвилин, як пише тобі Андрій і дуже хоче з тобою зустрітися. Добре. Завтра в парку познайомимося з вами поближче.
Алла, я так не можу. Це дуже швидко, я не готова.
Дивись.
Жінка пам'ятала про пораду бабусі, але у відчаї послухала подругу і вирішила спробувати гру, яку запропонував їй Микола, щоб зберегти свій шлюб. Наступного дня Ірина мала зустрітися із новим знайомим Андрієм у парку. Та коли вона прийшла туди, довго не наважувалася підійти до нього, бо дуже соромилася і нервувала. Але зрештою вони усе ж таки познайомилися, і Андрій спершу навіть справив приємне враження на жінку. Минув тиждень. У житті Ірини дійсно відбулися деякі зміни, і це помітив Микола.
Так, я сьогодні буду пізно, у мене зустріч.
І з ким це у тебе зустріч так пізно?
А ти його не знаєш.
Нікуди ти не підеш.
Мабуть, ти забув? У нас тепер вільні стосунки. Цьом.
Наступного дня під час обідньої перерви жінка поділилася останніми подіями зі своєю подругою.
Слухай, розкажи, що там у вас з тим, як його?
Андрієм?
Угу.
Ми після того разу більше не бачились.
Ну, здрасте. А це чому?
Розумієш, ми гуляли, потім поїхали до нього на каву після парку.
Ну,
Він поліз до мене цілуватися, мені якось стало противно.
ясно.
Це не для мене. Головне, що Коля знає, що в мене хтось є, і він впевнений в цьому.
Добре, а куди ти вечорами ходиш?
Я записала Ярика в художню школу. І поки він на заняттях, я його чекаю.
Угу.
Минув іще тиждень. Ірина казала чоловікові, що ходить на побачення, а насправді у цей час водила онука у художню школу, а потім чекала його там, щоб забрати після занять. Жінка була рада, що Ярику подобалося малювати і що у нього були до цього певні здібності.
А ви мама Ярика?
Добре, ну що ви, це мій онук.
Я був певен, що ви його мама. Мене звати Святослав Олегович. Я вчитель Ярика з художньої майстерності. А вас?
Дуже приємно. Ірина.
У вас дуже талановитий хлопчик.
Дякую, йому це дуже подобається.
До речі, я саме йду на виставку картин у художній музей. Може, складете мені компанію?
Я не знаю, чи це зручно.
Ба, ну пішли, будь ласка, ба, ну пішли.
Ну, добре, ходімо.
Ходімо.
Ірина давно помітила, який хороший вчитель у онука в художній школі, як уважно він підходить до кожного з дітей, навчаючи малюванню. А того вечора жінка зрозуміла, що він її приваблює не тільки як особистість, але й як чоловік.
Привіт.
Привіт.
О, ти сьогодні просто сяєш.
У мене вчора був такий секс.
Та ти що? Ти знайшла собі когось?
Ну так, тобто ні. Секс у мене був з моїм Колею. Але я зустріла чоловіка.
Ну,
Він розумний, красивий. А коли говорить, його можна слухати вічність.
слухай, а ще щось з ним робити можна?
Ал, ну, припини, ми просто гуляли. Потім я прийшла додому, а тут Коля. Каже, що я начебто розквіла. Він мене давно такої не бачив.
Ну?
Ну, накинувся на мене.
Ой, такі страсті. Слухай, а з тим красенем в тебе все серйозно, я сподіваюсь?
Ал, я зраджувати не збираюсь.
Ірина казала щиро і дійсно навіть не думала про зраду, але у глибині душі розуміла, що відчуває до Святослава дещо більше, ніж симпатію. Минуло кілька днів. Ірина продовжувала казати чоловікові, що ходить на побачення, але тепер це була правда. Жінка щовечора зустрічалася зі Святославом, а одного разу він запросив Ірину до себе, щоб намалювати її портрет.
Бачу, ти сам живеш.
Ні, у мене була дружина, але ми розлучилися.
Я не буду питати, чому.
Вона поїхала в Італію на роботу, а потім знайшла там собі нового.
Дивно. Хіба з таким чоловіком, як ти, потрібен ще хтось?
Ну, вона так не вважала.
А ти любив її?
Пізніше зрозумів, що ні. Але, якщо чесно, все життя я мріяв про таку жінку, як ти, Іра.
Зізнання Святослава відгукнулося в душі Ірини. Вони більше не могли стримувати своїх почуттів. Того вечора жінка повернулася додому дуже пізно. Виявилося, що Микола не спав і чекав її.
І де ти була так довго?
Ми ж домовились? Без пояснень.
Але я більше так не хочу. Давай з поясненнями.
Я була в коханця. Задоволений?
Ні. Я був просто дурним. Ну і ці вільні стосунки. Хіба нам ще хтось потрібен?
Коль, я втомилась. Вибач.
Ірина несподівано відчула, що чоловік став для неї неприємним. Вона увесь час думала лише про Святослава. Жінка згадала, як бабуся наказувала їй не зраджувати. Ірина боялася, що тепер назавжди втратить своє сімейне щастя. За порадою вона знову поїхала до бабусі.
Я все зробила, як ви сказали. Весільні квіти зі спальні прибрала і навіть онука на малювання віддала. Ви знаєте, ви були праві. Мій Ярик дійсно гарно малює. І Святослав Олегович, його вчитель, каже, що він талановитий.
Бачу, цей вчитель тобі сподобався.
Так, ми спілкувалися, а потім я сама не помітила, як все сталося. Зрадила Миколу. Тепер я втратила своє щастя.
Нічого ти не втратила. Святослав і є твоє щастя. А те, що у вас з чоловіком було, засохло давно, як ті весільні квіти, що ти так і не викинула.
Я думала, їх можна було просто сховати.
Цього замало. Тепер тебе твоє минуле тримає і не дає новому у життя прийти.
Як мені тепер бути?
Ти маєш зробити вибір, а потім спалити ті квіти, при цьому промовляючи слова. Як ці квіти горять, так кохання горить. Не сухе, а живе, не чуже, а моє. І пам'ятай, що не все сказане може бути правдою. А тепер іди.
Дякую. До побачення.
Тієї ж ночі, коли Микола заснув, Ірина зробила усе, як радила бабуся. Дістала із шафи сухий вінок та спалила його, промовляючи потрібні слова.
Як ці квіти горять, так кохання горить. Не сухе, а живе, не чуже, а моє.
Я почув, що горілим пахне чимось. Це у тебе щось горіло?
Ні-ні-ні. Заспокойся. Вже давно все згоріло. Ходімо спати.
Провівши обряд, Ірина несподівано відчула у глибині душі справжнє полегшення. А вранці жінка прийняла непросте для себе рішення.
Ір, ти сьогодні мовчиш цілий ранок, якась напружена. Щось на роботі сталося?
А, чорт. Я ж забула, мені ж сьогодні треба здати річний звіт. У мене й половини не готова. Ще Яріка треба в художню школу завести.
Ну, так давай я заведу.
Угу.
Ір, та що з тобою? Про що ти постійно думаєш?
Коля, нам треба з тобою розійтись. Я покохала іншу людину. Вибач.
Ірина усвідомлювала, що просто шокувала чоловіка несподіваною новиною, але жити в обмані жінка більше не могла. Ввечері після роботи на Ірину вдома чекав схвильований Микола. Жінка зрозуміла, що чоловік не міг змиритися із тим фактом, що вона вирішила піти від нього.
Ну і де ти ходиш? Я хвилювався. Пізно вже.
Раніше тебе це не хвилювало.
Це було раніше. Я весь день думав над твоїми словами і не можу повірити. Невже ти вирішила отак просто все перекреслити?
Ну, не я це придумала. А тепер я думаю, що все на краще.
А ми сьогодні говорили зі Святославом Олеговичем.
Про що?
Про все. Я думаю, що малювання не для хлопчика. Треба Ярика віддати на футбол. Може, хоч там тренери будуть нормальні.
Ірина розуміла, що мала б сама розповісти Миколі про Святослава, але вона хотіла зробити це пізніше і при слушній нагоді. Чоловік виглядав тепер пригніченим і нещасним, але жінка була упевнена у своєму рішенні, адже вважала, що зустріла справжнє кохання. Наступного вечора Ірина приїхала до коханого, аби повідомити йому про своє рішення піти від чоловіка.
Ти сідай.
Свят. Я вирішила розлучитися. З Колею все обсудили, я йду від нього.
Іра, до мене повернулась дружина. Так.
Що? Через 10 років? І ти її пробачив?
Так. Справа в тому, що я тобі брехав. Останнім часом ми намагалися відновити стосунки. І от зараз начебто все склалося.
А чому ти мені нічого не сказав?
Не знав як.
Як ти міг?
Пробач.
Ірина зрозуміла, якої помилки вона допустилася. Згораючи від сорому, жінка кинулася додому. Вона хотіла якнайшвидше забути Святослава. Натомість Ірина відчула провину перед чоловіком і вирішила повернутися до нього.
Ір, ти дома? А я думав, ти вже до нього пішла.
Коль. Коленька, давай почнемо все спочатку.
Все, все. Не плач, Іріш. Сам винен.
Вибач, я така дурна, така дурна.
Обіцяю. Тепер все буде, як і раніше.
Ірина повірила Миколі і була впевнена, що тепер у її житті все знову налагодиться. Та ідилія у подружніх стосунках швидко скінчилася. Через деякий час Микола знову перестав помічати дружину, говорив із нею різко, додому повертався пізно. А того вечора він взагалі прийшов на підпитку.
Де ти був?
Здається, я вільна людина. Де хотів, там і був.
Коля.
Жінка була у розпачі. Святослав, якого вона встигла щиро покохати, її кинув, а чоловік знову поводився нестерпно. Ірина бачила, що не знайшла щастя ні з одним, ні з іншим, і не розуміла, за що доля так жорстоко обійшлася з нею. Жінка почувалася зовсім безпорадною і не знала, як їй жити далі, тож вона вирішила поїхати до бабусі.
Але ж ви сказали, дякую. Ви сказали, якщо я спалю той букет, то все налагодиться. А воно тільки гірше стало.
Я сказала, що ти маєш зробити свій вибір. А ти його так і не зробила. Адже до чоловіка пішла тільки тому, що Святослав тобі відмовив.
Але ж він тепер з дружиною.
А я тобі казала, що не все, що почуєш, може бути правдою.
Але ж він не міг мені збрехати. Для чого?
Якщо хочеш в усьому розібратися, завтра опівдні піди до тієї школи, де онук твій малюванню вчиться. Там тобі все і відкриється.
Ірина вирішила дослухатися до поради бабусі і наступного дня опівдні прийшла до художньої школи.
Іра, зачекай. Привіт. Як ти? Давно тебе тут не було. Ір, я так скучив, але боявся турбувати. Не хотів заважати і лізти в ваші стосунки з чоловіком.
Та які там стосунки? Все давним-давно перегоріло. А у вас як там з дружиною?
Не знаю, вона ж в Італії.
Тобто,
Ну, я тоді так сказав, бо мене попросив твій чоловік.
що попросив?
Ну, він почав розповідати про вашу родину, про те, як ви довго разом, як він тебе кохає, а ти його. Мені стало шкода вашу сім'ю.
<laughs> Та яка там родина? Все давним-давно розвалилося.
Справді? Ір, я не можу без тебе. Чесно, Ір, я не можу.
Невдовзі Ірина розлучилася із чоловіком та переїхала до Святослава. Микола так і не зміг влаштувати особисте життя. Ірина ж, знайшовши справжні почуття та щирі стосунки, почувається щасливою і ні про що не шкодує. Бабуся каже, що не можна зберігати вдома сухі квіти, навіть з весільного букету, а тим більше прикрашати ними стіни подружньої спальні, адже почуття у парі можуть так само зачахнути, як і ті сухі квіти, і це, зрештою, може зруйнувати шлюб.